За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 17 липня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Генштаб ЗСУ поінформував, що армія РФ продовжує зосереджувати зусилля на Куп'янському напрямку. Протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії біля Масютівки Харківської області. О 4 ранку 17 липня на Кримському мосту пролунали вибухи. Після цього окупаційна влада заявила про надзвичайну подію та пошкодження дорожнього полотна на прольотах, а також двох загиблих. Начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов поінформував, що у Харкові зафіксовано 4 влучання на території підприємства у Основ'янському районі. На жаль, загинув цивільний чоловік. Троє чоловіків 41, 30 та 33 років отримали поранення та були госпіталізовані. Стан середній. Прес-служба головного управління ДСНС України в Харківській області повідомила про одну пожежу, яка виникла через ракетний удар по Харкову. Також є руйнування у Куп'янському районі.